Вітаю, друзі! Це третя частина прогулянки східним узбережжям Хортиці. У попередньому відео ви бачили, як я дістався узбережжя. Це зайняло 15,5 хвилин. Я не сподівався знайти тут щось екстраординарне, суперісторичне і так далі. З моменту руйнування Каховської ГЕС та відходу води вже пройшло 2 роки. На узбережжі вже були і археологи, історики, працівники заповідника, краєзнавці, та були тут, звісно, і металісти. Сліди їх діяльності я обов'язково покажу. Напевно, все цікаве вже знайдено. Саме все те, що знаходилося на поверхні. Далі треба тільки копати. Тож я хотів побачити наочно, як тепер виглядає узбережжя Дніпра. Тож ми на береговій лінії Дніпра. Позаду залишилася балка Ушвива. Далі буде балка Велика Молодняга, потім Савутина скеля, Савутина балка. У фіналі ми дійдемо до коси, що веде до острова Дубового, де ми були 1,5 місяці тому. Тож, що можна побачити тут на березі? А це, наприклад, залишки опор триаркового мосту Стрілецького, але вже часів німецької окупації. Як ви пам'ятаєте, на 1941 міст мав такий вигляд. Після руйнації мостів Червоною армією німецькі нацисти відновили міст, але трохи його змінивши. Як ви бачите, у моста з'явилося три центральні опори з бетону. Під час визволення і ці мости були зруйновані, а потім їх рештки, напевно, стягли сюди, на Хортицю, щоб вони не заважали безпечному судноплавству. Таких бетонних брил з металевим армуванням тут багато. Основою для опор послугував, як ви бачите, щебень. Також на березі багато каміння, обробленого Дніпром за тисячі років. Та є й бите каміння, бита цегла, далі її побачимо. Все це використовувалось для укріплення східного хортицького берега. Ще бачимо, як мені здається, залишки баржі, чи, можливо, понтона. Мені важко зі 100% впевненістю визначити, що це за металева конструкція. Вона іржавіла на дні Дніпра. І ось зараз зненацька виринула, і ми її бачимо на березі. Як завжди, на узбережжі є сміття з різного матеріалу та походження. Це і скло, і автомобільні покришки, частини металевого або глиняного посуду, металеві троси, рибальські сітки, частини одягу. Якась добра душа все це дбайливо позбирала у купи.
Всі ми чули, що кожної весни на Хортиці волонтери збирають сміття та вивозять його тоннами. Та сміття на Хортиці все ще багато. Хортицю засмічували і засмічують роками, тож роботи ще вдосталь. Гадаю, що, наприклад, чермету тут ще можна назбирати дуже багато, тільки звідси його перти далеко. Можна руки відірвати. Є тут багато чого. Це і старі блешні, і дроти різних діаметрів, і зубила, та казна що. А ще тут серед каміння багато змій, тож йти узбережжям треба уважно придивляючись, куди робиш новий крок. Деякі змії причепурилися до літа та скидають зимову шкіру, залишаючи її на березі. Рухаючись у північному напрямку, можна побачити ось такий цікавий камінь. Нещодавно, у кінці 1980-х, він отримав назву «Козацький маяк», саме через цей отвір у верхній частині. Бачите, вже хтось перевіряв цю теорію про маяк і спробував розводити у дірці вогонь. Хтось каже, що дірку у камені зробила не природа, а люди, що добували каміння для різних потреб у різні роки. Але теорія про козацький маяк, звісно, красивіша та романтичніша. Йдемо далі і бачимо колишню пристань селища Трімачти, або Три Щогли, або Грабарі. Не знаю, за яких обставин її зруйнували і навіщо, але ось так вона виглядає зараз. Поряд дуже багато будівельного сміття, тобто більшою кількістю це бита цегла. Тут, як ви знаєте, було селище, і після того, як його жителів переселили у місто з острова, деякі з їх будинків розібрали, та не все прибрали з острова. Багато чого залишилося і було викинуто в Дніпро. Свого часу, на початку 1990-х, місцину, де було селище, ще раз вичистили, і на березі практично вже нічого не нагадує про його існування. А от під водою залишилося сміття, і зараз ми його бачимо. А ще, крім сміття, між камінням, окрім змій, можна натрапити на кістки. Наприклад, як ось на такі. Це тваринні, а є й людські, принаймні мені так здалося. Не знаю, чому працівники заповідника не збирають ці кістки і не вивчають. Можливо, деякі з них мають цінність. Навіть якщо ні, то може просто поховати їх, це все ж залишки невідомих людей. Цікаво, ким вони були.
На шляху до Савутиної скелі бачимо багато битого каміння, яким у різний час укріплювали береги та добували його для будівельних робіт, трощачи хортицькі скелі. З лівого боку Дніпра спостерігаємо урочище Сагайдачне, а між ним та Хортицею є острови скелі, Ворота, Скопцеві та Перейми. Підходимо все ближче до Савутиної скелі. За обрисами скелі видно, що вона свого часу віддала багато каміння. Тут був кар'єр. Північно-західна частина скелі також знищена через видобуток каміння. У нижній частині скелі прохолодно у спекотний полудень. Вода співає свою одвічну пісню. Хочеться подовше затриматися у цьому місці. Маленький струмочок ледь сочиться крізь масивні скелі. Під час високої води, коли ГЕС скидає воду, тут Дніпро голосно вирує, як свого часу це відбувалося на порогах Дніпра. Ще далі на північ бачимо Дніпрогес, острів Дубовий. Незабаром будемо йти узбережжям у тому напрямку. А зараз треба лізти вгору та обходити Савутину скелю суходолом, бо пройти її східним узбережжям немає можливості. З її середньої частини краєвид не менш чудовий. Відомо, що на Савутиній скелі у IV столітті до нашої ери було поселення, що було зруйновано невідомими завойовниками. Обходимо скелю по Савутиній балці. Бачимо, що від тополь вже нічого не залишилося. Але принаймні одна стала човном-довбанкою. Її створення гарно висвітлювалося у місцевих засобах інформації. Я на власні очі бачив, як моноксил проходив випробування. Його прив'язали до човна з мотором та тягнули вниз по Дніпру, можливо, у музей судноплавства. В той час я якраз знімав відео про східне узбережжя та був поблизу острова Ростьобин. Вчасно не зрозумів, що відбувається, та не увімкнув камеру, щоб зняти цей процес. А ми продовжуємо рухатися у північному напрямку. На жаль, окрім іржавих залізяк, друзок кісток та колотого каміння, тут я нічого особливого не знайшов, та й сонце добряче припікало. Отак, перестрибуючи з каменя на камінь, я опинився поблизу коси, що веде на острів Дубовий. Зараз рівень води трохи нижчий, ніж був у квітні, тож по хиткому камінню доволі легко можна перейти на піщану косу. Звісно, якщо у вас гарний вестибулярний апарат.
У зворотньому напрямку я подолав гребельку теж без проблем. Як завжди, назнімав відео дуже багато, десь близько години. Якось його завантажу. А експрес-прогулянка завершується. Тож на цьому все. Дякую за увагу.